Владико, благословіть.
Праздником вас!
Благословіть, Владико.
Господи, благослови всіх нас.
Шановний наш Владико, ми дуже раді вас сьогодні в такий чудовий Божий день зустрічати в нашому храмі. Особистий день шанування апостолів Петра і Павла. Тих апостолів, які неймовірно любили Христа, вони боролися з єрістю, боролися з ідолопоклонством, вони любили кожну людську душу. І ми сьогодні зібралися, і незважаючи на все, вони не, вони не зрадили Христа, не зрадили віру і пішли на мученичку, на мученичку смерть за Христа. І в такий чудовий день хочеться помолитися, і щоб нам апостоли дали таку силу, таку віру, щоб ми не зрадили Його. Помолитися за тих митрополітів, за священників, за тих монахів, які зараз борються за нашу віру, яким, щоб їм Господь дав таку силу, і щоб вони всі страждання і всі ті іспити, які Господь послав, витримали достойно і довели нас до того Царства Небесного, до якого ми всі на цій землі грішні стремимося. Хочеться помолитися за тих людей, які зараз захищають нашу державу, і за тих людей, які вже з нами нема, але їхні є батьки, їхні діти, їхня родина, щоб їх Господь укріпляв. Хочеться помолитися за тих людей, які зраджують нас, які не довіряють нам, які не довіряють нам, не довіряють Богу, не довіряють тим святим, які з нами, які чують, і Матір Божа, яка чує нас. Хочеться помолитися за всіх людей, сьогодні особливо. І ми раді вітати вас, вам, Владико, бажаємо здоров'я, мудрості, сили, витримати все це, нас благословляти, вести нас тим путем, яким Господь вам дарував мудрості нас вести, щоб ми іскренні і силою Божою вистояли це все. Нам здоров'я і любові. Вам, батюшка.
Спасі Господи, дякую за вітання, чудові слова побажання, дякую за квіточки. Дійсно, ми всі разом сьогоднішній день будемо молити, просити апостолів Петра і Павла, щоб вони зміцнили нашу немощну віру в цей непростий час, щоб ми дійсно були достойними християнами, несли свій християнський шлях, хрест. А також помолимося і за наших воїнів, які дають нам можливість сьогоднішній день також помолитися. От в кожному храмі нашої єпархії є списочки воїнів, наших вірян, наших е, всіх дорогих друзів. Ми за них молимося, ну, зрозуміло, за тих е, воїнів, які віддали своє життя, загинули. Ми просимо і молимося, щоб Бог їх упокоїв в обітелях Царства Небесного. І особливо також помолимося, попросимо, щоб Бог дарував мир Нашій багатостраждальній українській землі, мир в наші серця, ну і зрозуміло, саме основне, щоб ми були вірними Христу і спаслися для Царства Небесного. З праздником вас, мої дорогі!